На одному екрані журналісти мали можливість бачити своїх колег та представників податкової і митної служби у студіях Києва та всіх міст України. Олександр Клименко відзначив, що об'єднання двох служб, митної і податкової – це вимога часу, європейська перспектива формування бізнесу на прозорій основі і створення для цього сприятливих умов з боку держави.
Ми створимо відомство європейського зразка і зацікавлені в тому, щоб цей процес проходив також по-європейськи, максимально відкрито, прозоро, з потужним громадським контролем за нашою діяльністю.
Олександр Клименко подякував журналістам за співпрацю та відповів на їх запитання щодо ходу реформ, впровадження новітніх стандартів обслуговування клієнтів та зниження податкового тиску на бізнес. В свою чергу із Житомирської студії вітали журналістів керівники Головного управління Міністерства доходів у Житомирській області.
Як керівник Головного управління Міндоходів в області хочу подякувати вам за ту допомогу, яку ви надаєте податківцям в інформуванні громадськості щодо всіх аспектів податкового законодавства. Саме ви були першопрохідцями у висвітленні прийняття нового податкового кодексу та становлення і створення Міністерства доходів та зборів України.
Мы находимся уже, скажем так, в новом векторе направления налоговых служб Украины, и мы видим образование нового государственного служащего. Поэтому благодарим вас за вашу работу в помощи, скажем так, в этом формировании. Спасибо вам большое, с праздником, всем счастья, желаю добра.
Ряд журналістів отримали особисті подяки від міністра доходів і зборів України та сфотографувалися на пам'ять про зустріч.